Славні господарі, а чи дозволите?
А чи дозволите колядувати, Христа прославляти?
Голосим вам нині гарну новину. Пречиста діва родила сина.
В стайні убогій, поміж бидляти, родився на сіні Бог необнятий.
Ой там на Вкраїні зорі засвітили.
Вони в кожній хаті новину звістили, хлопці молоденькі, разом поставайте, пісню про недолю разом заспівайте. Хлопці молоденькі, разом поставайте, пісню про недолю разом заспівайте. Полягли герої в крові по коліна, но зате воскресне славна Україна, воскресла Україна буде панувати, а на тій кровці буде дух зростати. Воскресла Україна буде панувати, а на тій кровці буде дух зростати, буде дух зростати хлопцям молоденьким, щоб ся відплатили ворогам тяженьким, бо тії вороги, то є гниль проклята, не одна дитина лишилась без тата, бо тії вороги, то є гниль проклята, не одна дитина лишилась без тата. На тім ми кінчаємо колядувати, будем на цім слові вас поздоровляти, здоровим вас діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, хлопців молоденьких, здоровим вас діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, хлопців молоденьких.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує.
Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини.
Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти.
Бог нам подарує мир, любов, добро.
Христос ся рождає!
Славімо Його!